Couchsurfing.org сайт. Заходите, робите оце мій реальний профіль, ну, правда, в мене зараз нова фотографія, як будь-які соціальні мережі. Заповнюєте, заливаєте фоточки, пишете от, трошечки про себе, про свій будинок, свій дім. Це якщо ви можете приймати гостей у себе. Ну, тобто, ну, в чому штука? Це сайт всесвітньої гостинності. Тобто люди з усіх країн світу, є, їх дуже багато є на цьому сайті людей зареєстрованих, які готові безкоштовно вас приютити на ніч, на дві, там, на тиждень, ну, хто як, де, в своєму місті, в своїй оселі. І ви, якщо їдете в якесь місто, задаєте собі там, наприклад, Стамбул, і видає вам купу людей. Відкриваєте, пишете людині: от, добрий день, я такий, такий, то там буду, можна вас прийняти. Хтось каже, ні, не можна, в мене в цей час зайнято, бо я там сам кудись. Хтось каже, можна, і ви приїздите, і, як правило, теж спілкуєтеся з дуже цікавими людьми, ну, і ночуєте в нормальних умовах, там не гірше, ніж в готелі, але ще й цікавіше, вас можуть нагодувати місцевою якоюсь стравою, вам можуть розказати там всі новини цього міста, країни, вас можуть повести в якийсь неймовірний там ресторанчик, да, затишний, або познайомити ще з класними людьми, з якоюсь тусовкою. Ну, тому це не тільки це спосіб, по-перше, там безкоштовно десь переночувати. Є люди, які взагалі вміють, ну, так розраховувати свій маршрут, особливо якщо там де по Європі їздиш, десь там по великих містах, з міста до міста, що вони беруть з собою абсолютно намет і ночують тільки по каучсерфінгу, <coughs> тобто безкоштовно, в хороших умовах і спілкуються з великою кількістю хороших людей. От і так само, ну, що тут я про... А, і таких просто пару порад, якщо ви збираєтесь кудись, заповніть свій профіль і не полінуйтеся його повністю заповнити, не просто там Ксенія Жужа і все. І там напишіть отут, да, назад, про себе щось, ну там є, там, да, які ваші захоплення. Про свої, якщо ви можете приймати людей, так само напишіть, що там я живу, от ми, наприклад, з Вовою, <laughs> однокімнатна квартира, але якщо вам не напряжно на підлозі там переночувати, приїжджайте, ми будемо раді. Когось там є окрема кімната, я можу вам там окрему кімнату надати. Залийте кілька фотографій, щоб люди не бачили ви. Ну, це вже від вас не залежить, це <clears throat> потім ваші друзі і референси, відгуки, які вони вам пишуть, це, ну, дуже важливо потім. <coughs> Багато хто звертає перед тим, як увагу, перед тим, як погодитися вас приютити, дивиться, да, хто вам попередні хости написали, а чи ви <coughs> прошу, там, наприклад, ой, він там брудний, не миє за собою посуд, там, я не знаю, тоді вже не захоче розписувати. Да? От, і що я, ну, не заповнюйте повністю, раджу заповнити англійською, навіть якщо ви спочатку думаєте, що ви будете подорожувати тільки по Україні, до речі, по Україні ви так само можете ним, ну, користуватись, там, їхати в Запоріжжя, до Києва, Так само, як і в інших країнах. Раджу все одно заповнювати англійську, тому що апетит приходить під час їжі, і я думаю, якщо вам сподобається їздити десь в Україні, то цілком можливо, що ви потім у вас будуть більш далекоглядні плани. І якщо є можливість, заповніть його не зразу, от ви вирішили там, що через місяць кудись поїдете, і зразу заповніть профіль, ну, щоб ви там побули трохи на сайті, там, ну, заповнили, щоб люди бачили, ну, що ви не тільки от, ага, ви зібрались їхати і собі зразу записати. І так само я раджу, ну, віддячити світові за доброту. Скажіть, що ви теж можете людей вписувати. Якщо у вас такі умови, що ви не можете нікого запросити до себе, тоді напишіть, що ви можете, наприклад, влаштувати екскурсію по місту, зустрітися з людьми на чашечку кави, ну, хоч якось віддячити. Так? І ще, ну, хост, ну, це господар. Це просто якби вже таке сленгове слово, от каучсерфінг, що ти серфер, той, хто, ну, серфер шукає, да, шукає. І хост – це господар, який вписує людину в себе в цьому. І от коли ви шукаєте собі хоста, ну, писати треба більше, ніж один запит в одне місто. Наприклад, ну, вам сподобалась людина, вона може не могти вас приютити в цей день. Тому і чим більше місто, тим більше треба писати запитів, тому що туди тим більше їде людей. І раджу його персоналізувати, тобто вкажіть ім'я людини, почитайте трошки профілі, там, наприклад, вона любить танцювати, і вона пише: о, я теж люблю танцювати, там, навчи мене. І тоді ще більше шансів, що людина вас прийме. Так само пишіть тим, хто проявляє якусь активність. Да? Якщо людина написано 2 роки тому заходила на сайт, то, можливо, її вже там і немає. Але так само не раджу писати тим, в кого там 200 друзів, ну, для каучсерфінгу це багато, 200 друзів, ну, там, тому що додається, як правило, ті, хто вже в тебе був, ну, чи ти до нього їздив, там в нього там 500 відгуків, тому що ці люди вже більш вибагливі, вони навіть часто пишуть в профілі, оце я в Стамбул, коли шукала, я з таким стикнулася, мов, а ви здивуйте мене, а ви переконайте мене, що я маю списати. Ну, тому я потім, і їх, як правило, видає першими, ну, в запиті. Бажано там я потім пролистала, тому що я спочатку дуже не могла, здивувалася, що там купу років користуюся каучсерфінгом, не могла знайти хоста, і потім так пролистала, пролистала і знайшла <laughs> людину, який взагалі виявилося, ми були, ну, мали бути у нього першими серферами, тобто він там <laughs> тільки заявився. І це був дуже неймовірно, просто прекрасна людина, мабуть, ми мали з нею просто зустрітися, і тому так спочатку здавалося, ну, довго не могла знайти, і ніби якісь проблеми, так, щось таке труднощі, але, як правило, якщо от я в мандрівці навіть помітила, якщо якісь виникають труднощі, потім ви отримаєте за це винагороду. І якось, ну, складеться потім ще класніше, ніж ви очікували.